Добрий день, друзі! У ведмедика гарний настрій. А знаєте чому? У нього день народження. Ведмедик прикрасив свій будинок. Вгорі він повісив синю кульку, а внизу жовту кульку. Яких куляк більше? Вірно, порівну, по одній. Але це не сподобалося ведмедику. До синьої кульки він ще додав синю. Яких куляк стало більше? Синіх. Наскільки? На одну. Що ж зробити, щоб стало порівну? Слід додати жовту кульку. Яких тепер куляк більше? Синіх чи жовтих? Порівну. Скільки жовтих куляк? Дві. Скільки синіх куляк? Дві. До ведмедика на гостину завітав зайчик та подарував ще жовту кульку.
Ведмедик, давай полічимо разом жовті кульки. Один, два, три. Всього три жовтих кульки.
Яких кульок більше? Жовтих. Яких кульок менше? Синіх. Наскільки? На одну кульку. Друзі, що треба зробити, щоб куляк стала порівну?
Додати синю кульку.
Ведмедик повісив ще синю кульку. Тепер синіх і жовтих куляк порівну. А ось і їжачок з подарунком.
Це літак. Він називається Мрія.
Літак «Мрія» є великим та потужним, здатним перевозити надважкі вантажі на далекій відстані.
Ведмедик, нехай твої мрії здійснюються.
До ведмедика завітала лисичка та подарувала йому велосипед.
Пам'ятай, що велосипедист є учасником дорожнього руху. Будь уважним.
Ведмедик вирішив записати, скільки у нього подарунків за допомогою цифри три.
Дякую, друзі! А тепер запрошую вас на частування.